По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, там у них такий буфет, сік вишневий, фанта, сир, цукерки пломбір, вафлі, тістечка, паштет. Нам сподобався балет. Потім ми ходили в драму. Там загубили маму, бо в антракті в першім акті ми відвідали буфет, а в антракті в другім акті вже шукали туалет. А в антракті в другім акті драматичний був сюжет. Справжня драма чи балет тільки там, де є буфет. Класний, класний, суперкласний, там, де є такий буфет. По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, нам сподобався буфет. Ми ходили на буфет, нам сподобався балет.